Програма «Корпоративний директор» створена для того, щоб людина, яка вважає, що її досвід управлінця, який працює в виконавчому менеджменті, закінчився, і ця людина бачить свою наступну кар'єру у ролі корпоративного директора. Для того, щоб ця людина була компетентною, могла розуміти, що від неї вимагається далі, мати оточення відповідне і мати можливість розуміти, які компетентності нові їй потрібно, для того створена в основному ця безпосередньо програма.
Я рад смотреть, как развивается программа «Корпоративный директор». Мне нравится, какую, как эволюционирует программа, как качество преподавательского состава усиливается, как в программе проявляются практики, которые ежедневно работают в наблюдательных советах компании. Я думаю, что как раз вот такая программа украинских практиков очень востребована, очень ценна, и это классный фундамент будущей карьеры корпоративного директора. И когда ну, программа «Корпоративный директор» стала набирать обороты, то э, у нас совместно родилась идея, что одна из важных тем, которой занимается Набсовет, это поиск э, генерального директора. И мы подготовили ту часть программы, которая называется «Набсовет и поиск си и о». И таким образом э, как-то я приобщился к преподаванию на этой программе.
Мене сьогодні назвали ветераном, і мені приємно, що я ветеран корпоративного управління. Коли тобі п'ятдесят і ти закінчуєш роботу як C E O, то постає питання, як далі розвиватися. З'являються позиції, які потребують знання корпоративного управління. Я був призначений головою спостережної ради банку, і це навчання було просто якби необхідність, да, зрозуміти, як працює корпоративне управління. Допомога пана Окунєва і інших класних викладачів дозволила зрозуміти, наскільки це питання може бути важливим.
Я прийшов на програму вже після того, як я почав виконувати функцію незалежного директора в неприбуткових організаціях. Було відчуття, що мені потрібно якусь теоретичну базу підґрунтя для того, щоб більш чітко розуміти ролі і функції, які виконують незалежні директори в різного роду організаціях. Я не можу сказати, що я викладач, в мене такий, такий більше стендап на тему, і я просто ділюся тим досвідом, який я останні шість років отримую в різного роду advisory board ах, тому що я не приймаю участь в supervisory board ах, я не працюю з державою, але мені цікаво працювати саме в дорадчих радах, в приватних сімейних компаніях, там, де ти не контролюєш, а надихаєш.
В Штатах, в Європі, майже у всіх великих компаніях, компаніях, які торгуються на біржі, які стрімко розвиваються, успішні стартапи, є рада директорів. Я почав шукати, а де в Україні можна здобути ці знання. І я знайшов їх в ПАКУ, в Асоціації корпоративного управління. Я сам пройшов курс корпоративного директора два роки тому, і ми перша компанія в сфері безпеки, охорони холдинг «Шериф», які створили Advisory Board. Це консультаційна рада директорів. І це нам дозволяє не тільки бути лідерами ринку, а швидко рухатись до досягнення наших стратегічних цілей.
Цінність – це, по-перше, викладачі, професіонали, які тобі професійно з власного досвіду розказують, на що варто звертати увагу, що є дійсно потрібним, а що є, умовно кажучи, якісь рожеві мрії, які ніколи не, не збуваються. І, мабуть, одне із головних – це досвід спілкування. По-перше, з учасниками програми, а по-друге, з самими викладачами і з самими представниками ПАКУ. На моїй програмі, наприклад, були представники як власного сімейного бізнесу, так і представники державних підприємств. Тому для себе, да, чуючи те, що розказують викладачі та спілкуючись, обговорюючи з учасниками, я, наприклад, зрозуміла, де в мене є знання, а де я розумію, що треба розвиватися. Плюс на власному досвіді кожний чітко розказує, що, що і як має відбуватися. Тому я дійсно раджу цю програму.
Пройшовши це навчання, я можу порекомендувати проходити це не тільки великому бізнесу або середньому і малому. Я би з задоволенням ще раз пройшла цей корпоративний директор, тому що тут дуже багато цікавого.
У мене був, мабуть, специфічний запит, як на інших учасників програми. Я дуже багато контактую з головою наглядової ради, з комітетами наглядової ради і безпосередньо з усім складом наглядової ради. Тому я проходила програму для того, щоб у першу чергу зрозуміти, як я можу найефективніше комунікувати і співпрацювати з радою та її комітетами. І, звичайно, це дало багато додаткових знань.
Програму порадили мені мої колеги, які закінчили цю програму, і сказали, що це є можливість отримати нові знання, отримати хороший нетворкінг, отримати друзів, побачити кейси. Ніби думаєш, знаєш все, але прийти на програму — це була хороша ідея. Я своїм друзям, колегам завжди раджу навчатися. Програма корпоративних директорів – одна з найкращих програм, які, які є в Україні, яка дає хороші знання для кар'єрного зростання. З задоволенням я всім її рекомендую.
В своєму професійному житті я більше займаюся виконавчим менеджментом, так званий execution. У мене не було достатньо досвіду наглядової ради, контролю чи підтримки executive менеджменту, тому саме з цієї точки зору мені не вистачало. І я вирішила приєднатися до програми, щоб розвинути свої навички, відкалібрувати ті навички, які в мене вже є, покращити і рости в цьому напрямку.
Коли я прийшов на цю програму, я вже, власне, був членом наглядової ради декількох банків. Ми постійно вчилися, і одна з таких навчань була це якраз програма «Корпоративний директор». Я вважаю, що це була практично одна з найкращих програм, які дозволили не просто адаптуватися в ролі корпоративного директора, але взяти декілька хороших ідей, фундаментальних ідей.